Всім доброго ранку. Ж- У нас так жарко, тридцять, наверное, тридцять два градуси. Так, така жарень. Фу, і просто, ну просто невыносимо. Я вообще, я вообще людина, яка не дуже люблю жару. А якщо й люблю, то знаєте, де тільки біля води і все. Ой, вже пух летить в очі, наскільки пуха, і пух летить в очі. Ой, то ось так. Жарко, нічого робити не хочеться, але сьогодні, знаєте, встала зранку. І в мене такі були плани ж покрасити лавочку, е, ці, ті, що на вулиці в нас, е, покрасить ці, як його, Назару одну цю, е, як її, одну, коротше, запчастину покрасить. Коротше, він на велосипеді, е, зверху, де велосипед, як воно називається, це ці захист, за- захист чи як, захист на колеса, і в нього передня лопнула. Там іменно тримач сам лопнув. То зараз это, то вчора ми його пофарбували, таку Сережа зробив штучку металічну, вже з металь, не пластикову, а з метала зробив, то цей. <clears throat> То тепер його треба на цей прикрутити на велосипед. Ось. І, і буде все готово. Та купили ще краски покрасити ці номера, тому що щось номера повигорали. Коротше, будемо сьогодні красити номера. Е, Потім ми позамовляли запчасті на двері. Знаєте, як вони називаються? Ці? Я на них кажу, знаєте, як доводчики, е, доводчики на двері. Ось. е, Коротше, бо відкриваєш двері, і коротше, вони отак відкриваються, а потім тебе отак лупуть. <laughs> Отак, як лупануть, отут, бляха, буває синяк або це. Ну, коротше, з тими дверми, коротше, такі ми вже замовили вчора, сьогодні должно все прийти, а завтра будемо все, коротше, робити. Що. Покажу нашу котобанду, яка <laughs> лежить, теж вмирає просто. М. Ось наша котобанда. А що ця котобанда позапутувалася тут? Що це таке, дівчата? Дівчата? Боря, ну ти ж не дівчина. Це мене тут дівчата щось ось роблять. Це що це таке? Оце хто тут запутався? Одне й друге. Ой, подожди, зараз розпутаю їх. Так, розпутала своїх дівчат. Борька теж відпочиває, хоч тіньочок тут їм трошки, коротше, то відпочивають. Фу, а ми вже з чоловіком посадили. Дивіться, яка в нас піонія, хочу показати, розквітає. У мене ще ніколи не було білої піонії. Но, походу, вони пізні, я так поняла, що вони пізні. Розові вже в нас е, відцвітаються, а білі, боже, як сказочні, тільки починають зацвітати. В общем, вообще клас.
Хочу, я вже, знаєте, чекаю, поки вони розкриються, такі, щоб гарні такі були, білі, такі кльові були, що. Ось. Так, вчора робила порядок ось тут на своїй грядці. Отам в мене ж були помідори посаджені, густо-густо. А тепер учора все це бистренько, я, бачите, по, порозсоєдиняла, щоб їм стало більше місця, щоб вони почали рости вшир, вверх. Ну, щоб ощутили, в общем, скажімо так, що їм не тісно. Ось, і пересадила ось сюди сьогодні. Ну, сьогодні вони тут виглядають не очень, такі аж десь при землі. О, поки вони приймуться тут. Коротше, не знаю. Якісь будуть сині, сиреневі, я не знаю. Коротше, хочу дуже подивитися, який буде з них урожай. О, а тут вже насадили баклажанів. Насадили маленький перчик, великий перчик. Цю капусту посадили, этот, як вона, цвітну капусту посадили і середньоранню капусту посадили. Все, чекаю, поки вже все прийнялося. Учора ще, знаєте, оті листочки всі капусти лежали. Думали їм все, а потім думаю, та чого ж їм все? Приймуться, укореняться, і сьогодні вже листочки попіднімали. Значить, отлично. Так, тут грядочка готова, тут я вже чекаю, чекаю. Вже баклажанчики почали листочки свої піднімати, тому я дуже, дуже рада. Класно. Ось. Фу, ну спека, звісно. Ми скільки набрали морожена, щоб оце їсти морожене, спасатися. Не саме, знаєте, морожене, а іменно лід. Заморожений лід. Ось наша краса. Ось, дивіться, яка наша краса, така красива. Така. А, пахучки. Такі. А, пахнуть, пахнуть. Так круто. Такі пахущі. А, да ще на сонці, знаєте, такі, ну просто медові, просто медові, класні такі. Клас. Мені рози, ну вообще. Супер просто. Так, ну що? Що хочу вам сказати? Хочу показати вам ще що. Ой, да, щас. Роза свекра зацвіла. Щас глянете. Гляньте, ось, дивіться, яка пушиста зацвіла. Дивіться, починає. Вона ще не повністю зацвіла, дивіться, скільки там пупиришок. Вау, гляньте. І оце все, цих пупиришок, бутонів, бутонів скільки, і оце все повністю зацвіте. І буде клас. А свекруха в нас, дивіться, навіть де помідори посадила. В клумбі.
Щоб більше було. Я кажу, ні, щоб оце ці кущі викинуть, та вже там хай і помідори будуть. Та ні, ось сюди. <laughs> З квітками будуть. Ой. Так, це майорчики будуть. <clears throat> Да, киця? Майорчики, каже, будуть. Фу, окна всі закриті, бо дивіться, сюди сонце. Ну просто сюди стоїть до скількох, до чотирьох часов, ось сюди лупешить сонце. Закрили окна, в хаті хоч трохи прохлада є. Хотіла пополивати, немає напора в шлангу. Дивіться, все включено. Хоча і своя скважина. Капець, дивіться, нема напора взагалі. Ось, дивіться, який напор. Оце весь напор. Бачите? Нема. Хотіла пополивати, не польєш. А далі, а я заходжу сьогодні зранку сюди, думаю, що так смачно пахне. А вона, знаєте що, виноград зацвів. Дивіться ось. Зацвів виноград. І він так пахне. Оцей зацвів. Я не знаю, як ті ще. Зараз вам десь поближче покажу. Де вже так, о, ось так. Ось, дивіться, які красиві йоршики. О, оце зацвів виноград. Дивіться, він пахучий такий. Я тепер чекаю, щоб гарно запилилися всі грона і щоб були такі великі-великі, гарні. Але щось не наблюдаю я тут бджолочок. Щось немає бджолочок. Ото. Це я переживаю, що щось бджолочок нема. А пахне так ніжно, оце в кого є виноград. Ой, зайдіть, понюхайте, так, як він ніжно пахне. Просто так класнюче пахне. М-м, я б хотіла дуже духи, оце, знаєте, щоб туди в духи входив виноград. Ой, як пахне. Наші ще парфумери до цього не додумалися. Ось так. Ось о моя лавочка. Дивіться, вона була, пам'ятаєте, така блідна, блідна, а це дивіться, яка така жовта, жовто-гаряча, така гарна. Я ж сьогодні на радостях, дивіться, і ножки пофарбувала. То я сьогодні на радостях покрасила ще свої санки, <laughs> щоб було де що сидіти, щоб банки фарба залишилась. Ото Сережа, мабуть, завтра буде газову трубу красить. О. А це ось так покрасили. Сьогодні красила я. І ходімте, вам же ж покажу. О, які гарні лавочки. Вже, знаєте, фарби не жаліла, дивіться. Не жаліла зовсім, щоб, знаєте, така гладенька була, гарна була. Думаю, сьогодні жара, доща не предвидиться, то будемо сьогодні этот, сушить лавочки. Сушимо, коротше, стол і сушимо лавочки. Далі пересадила ось сюди свої теж з тудова, з тої грядки помідорчики. Вони прийнялися супер усі. Бачите?
Поприймалися всі і почали рости огірочки. Вже повикидали деякий третій листочок. Ось, а деякі, дивіться, повикидали. Ось тут, а де не було, знаєте, які ми посадили? Ось тут одна ямка, друга. Далі ось там, де мокра. І там ще два ми посадили китайські такі довгі огірки, шланги такі китайські. О. А ці, ті, що на закривання, ось, ось такі. Ось вже, бачите, як газують уверх, бігом, бігом, ростуть, води їм хватає. О, я вже не дочекаюся огірочків. Сюди, сюди теж пересадили ми помідори, ось о, з тої грядочки. Але ж тут сонечко, то їм тут трошки тяжче приймається. Трошки тяжковато їм прийняться, але нічого, все буде добре. Так, наша тепличка. В тепличці вже помід... ці огірочки, дивіться, які були. Помните, які були? А тепер дивіться, які вже здорові. Опа. Дивіться, які високі. Вже на десять сантиметрів виросли. О, треба ми квіточку полить фікуса. Треба полити оцю цю квіточку, щоб, ета, щоб росла гарненько. Помідорчики наші. Але ще не пахнуть, знаєте, ще не пахнуть такими помідорками. Фух. Так, лимончик, що там? Лимончик наш росте, і один, і другий росте. Бистренько ростуть. Перчики теж прийнялися, вже зацвітать будуть вверх, це ростуть. Боже, так переживала за теплицю, як воно буде, що воно буде. Ростуть. Слава Богу, рост є. Так, одне тільки мене оце треба оце полить, срочно фікуса. Бо мені щось жалко. О, Назар біжить. Так, будемо поливати. Ось скільки в нас градусів, зараз вам через окно покажу. Бо там невиносимо, ну, гляньте. тридцять один градус в теплиці і все повністю все через вікно відкрито. Так, ну так подивимося зверху, значить, дивіться. Подивимося зверху на перчик. О, бачите, вже зацвітати буде. Наш лимончик який. Але дивіться, мені, мені цікаво, що ми його пересадили. І дивіться, які листя почали від корня йти. Темні, темні. І той маленький почав рости. Фух. Так, це вам показала. І хочу ще е, показати оту ж грядочку, що я вам казала, що хочу під гострий перчик. То Сережа мені купив перчика. Зараз ми з вами глянемо на перчик. Ось.
Ось, дивіться. І тут різний перчик. Дивіться, оцей перчик, навіть він отлічає, ну, відрізняється. Ось, дивіться, ось їх дев'ять, десять штук. Він високий і трошки жовтіший. Це цей перчик, який Сережа купував, що він в віддільних таких цих горшечках маленьких. Зараз роблять такі маленькі горшечки чорненькі, щоб була гарна коренева система. І, гар... і, це, і вони ось так ростуть. Але вони по кольору, бачите, трошки вони світліше. Щось все одно якось, щось їм не вистачає. О, вони відлічаються, дивіться, оці високі. А оці, це буде гіркий перець, довгий такі стручками. А ось цей перець, дивіться, що він купляв на дванадцять штук, що так, разом, ото, знаєте, продають їх. В одному такому кульочку отак. То цей такий зелений-зелений. Ось дивіться, яка різниця. Бачите, той такий жовтіший, а цей, що разом, зеленіший. То всі прийнялися. У мене ось сюди два кущика не хватило на цю сторону, то тут буде рости обичний, попробувала посадити. Чи перепилиться, чи не перепилиться. Коротше, хочу спробувати. Так, кабачок. Кабачок, який я пересаджувала, гарно прийнявся. І вже пускає, вже піднявся і пускає четвертий листочок. Цей вже, цей вже все, повним ходом скоро вже цвісти буде. Отлично. Винограду моєму очень сподобалось. Тобто підв'язочка спрацювала. Одне, що дуже низько, але ось туди дуже, дивіться, вже плететься, плететься, вже туди до стовба добирається. Гарно йому сподобалося. Да? І ось сюди досіяла, дивіться, один, досіяла другий, і туди ще досіяла третій. Третій кабачок будуть, будуть зелені. Сережа купував гарне насіння. Кстати, як ни странно, купував в Аврорі. І відкриваєш пакет, і там кожна насінина просто повна, така пузата, така, знаєте, повна. То я і не боялася садити, знала, сто процентів виросте. І оцей, що в тіньочку, теж почав рости вверх, і вже дивіться, скільки листочків. Ось така. Ось такий сьогодні блог. Городній. Городній бложик. Ось який мій виноград. Ой, як. А, це ще не квітне, кстати. Не розовий ще не квітне, гляньте. Не квітне ще розовий. Дивіться, який ось грона в нього, дивіться. Але він не квітне ще. Це, мабуть, трошки пізніше. Ну, пізній, той більш ранній винний виноград. Я не знаю, який сорт, але походу той е, винний виноград, теж такими гарними гронами, він ранній. А цей ще не думає. І щас цей з вами гляну. І цей ще не думає. А що таке? Значить, це пізніше. Дивіться, бачите, ще не квітне. Значить, це пізніше. Вообще, а, ні, це середньоранній. Ось вона починає. Значить, у нас виходить той виноград біля хати ранній, цей середньоранній і той пізніший, пізній. Ось так от. Оце так виходить.
Вже так гарно за, заросло, за... така стіна гарна. Вже ці виравнюються. Як їх? Грона, оці виравнюються. Мені так подобається, як вони вже починають розкручуватися, наповнятися, зацвітають і потім вже формуються. Самий лучший етап оце наблюдати за цим. Так. Карто... О, вже картошка буде зацвітати. Підгорнута буде зацвітати, але ще ми її не кропили. Ще жуків свекруха щось два рази пособирала і все, ми ще не кропили її, все. В цьому году будемо біокартоплю їсти. Не кроплену. Смородина вже спіть починає. Квасоля підросла, ось, дивіться. Буде квасолевий, квасолевий борщ. Ось все які. А, зараз попробую. Ой, які, дивіться. А, ця смородина а, була маленька, тепер велика ось. А ну, зараз спробуємо все. Смородина. Залізти ще що треба сюди. О, ось така, дивіться, здорова. А була така малюсенька в тому році, така малюсенька. Ну просто вам не передати, яка малюсенька. Така велика, класна. Смачна, але кисловата ще. Ще не доспіла. Ще кисловата. Так, а що це? А що це таке? Це я не знаю. Оборвала стрілки, а воно росте, дивіться. Як це воно називається? Оборвала ось стрілки, дивіться, під самі, під самий не хочу. Приходжу через пару днів, а воно вже ось таке росте, дивіться. Ось, дивіться, яке високе, бачите? Оце що це таке? Як це воно? Типа стрілку випихає наверх чи що? Я не знаю. Дивіться, витягнути нельзя, обламує, воно потім опять виростає. Коротше, забігала вже тут цей часник, поки ви цей виривала ті стрілки, а вони ростуть, ростуть. Я не розумію, що це таке. Господи, напишіть мені, що це таке. Воно так должно бути чи не должно бути? Фух. Все жарко. Дуже-дуже спекотно. Так, а ну лавочка висохла. Да, ще. Ще є. Не сядеш ще. Ще трохи липне.
Ото не знаю, що з часником. Якщо хто знає, напишіть, я не розумію. Пообривала стрілки, ті, що не, ну, ті, що не до кінця вони повисовували. Ну, що не, не, не повністю висунулися, коротше. То цей. То вони починають через пару днів опять рости, рости, рости. І я це бігаю, їх рву, рву, я не знаю, що то таке. Взагалі не знаю, що то таке і що з ним робити, коротше. Фух, дуже спекотно, дуже прям спекотно, не хочеться не ходити, нічого робити. Тому записала вам маленький бложик. Те, що ми з вами, те, що ми планували з вами, те, що те, те, те й посадили. І тепер будемо з вами чекати урожай. Ось, дивіться, як воно все росте і радує душу. Все, на цьому з вами, з вами прощаюся. Кажу вам до побачення, до наступного блога. Підписуйтесь, коментуйте, ставте свої вподобайки. Це дуже приємно на моєму каналі. Все, всім пока-пока.